Лариса Миколаївна буде оголошувати. Слухайте. Бажаємо вам успіху. Ми всі поруч бажаємо дійсно вам успіху. Наша душа з вами.
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє посланіє.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайдани не міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають.
А що вродить?
Побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Добра святого,
волі, волі,
братерства братнього.
Найшли?
Найшли!
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите,
що Бог создав нас не на те, щоб ми неправді поклонились.
І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв.
І сонця правди дозрівать в німецькі землі.
Не чужі. Претеся знову.
Якби взяти всю мізерію з собою.
Дідами крадене добро, тоді б остався б сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати би не ридала, не чули б убога вашої хули. І сонце не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали би на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитина мати.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на світі на те, тільки щоб панувати.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо.
І ми не ми, і я не я, і все ти бачив, і все ти знаєш. Нема ні пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я. Так оце німець узловатий, а більш нікого.
Добре, брате, що ж ти таке?
Нехай німець скаже, ми не знаємо.
Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи.
Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі.
Німець скаже, ви слав'яни.
Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих, правнуки погані.
І Колара читає з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли так і претеся. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї дасть.
Колись будемо по-своєму глаголати, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже. От тоді заходимось.
Добре заходились по німецькому показу. І заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику.
І гармонія, і сила, музика та й годі. А історія — поема вольного народу. Що ті римляни вбогі, чорт зна що, не Брути. У нас Брути і Коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпро Кров умивала, голови гори слала, степом укривала.
Кров'ю вона вмивала, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титлу, ні жидії коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ваші славні бруті.
Раби, підножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани.
Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас дерують ремінь, а з їх, бувало, літо пили.
Доборолась Україна до самого краю, і шляха свої діти її розпинають. Замість пива праведну кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь. Буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. І побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабутні дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Обніміте, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословіть дітей своїх твердими руками.
І забудеться срамотня давня година.
І оживе добра слава Слава Україні!
Світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.